Так, всім доброго дня. Сьогодні вже 2 серпня. Мед відкачаний. Тепер треба подумати про зберігання суші до весни. Використовую ось такий засіб фосфат алюмінію. На сотах зберігальний цех 16 кубів. Треба приблизно 16 таблеток. І рамки будуть зберігатися до весни, не буде ні молі, нічого в них не заведеться. Кому цікаво, в одній такій пляшці, здається, 300 таблеток. Його хватає десь на 4 роки. І коштує вона порядка 1000 гривень за одну таку пляшку. Так що можете порахувати, кому вигідно, то краще беріть такий засіб, ніж мучитися з мурашиною кислотою, оцтовою кислотою і всім іншим. Зараз покажу сам процес. Так, скажу одразу, таблетки мають неприємний запах. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось так. Там розхід них від одної до трьох таблеток на куб повітря. Треба його щільно герметично закривати. При контакті з повітрям таблетки починають виробляти газ. Фу, запах словами, звісно, вже не передать, вже починають реагувати. Берете їх, ставите там, де у вас зберігаються корпуси, там не видно, заставлено все. Щільно зачиняєте приміщення і на тиждень можна сюди не заходити і забутись про те, що тут може щось завестись.